Мої вітання всім, ви на каналі Фазенда. В цьому відео хочу звернути вашу увагу, як покрутилося листя в мого кімнатного огірка і що сьогодні ми зробимо, яку корисну підживку ми для нього проведемо. Першою з причин, що трапилося з ним, це те, що при пересадці огірка в більше відро об'ємом п'ять літрів, огірок став ближче до ламп, оскільки можливості відсунути лампи вище у мене немає. Тому, можливо, це підвищена температура і стала причиною скрученого огірка. І друга причина – це, звичайно, те, що зараз йому потрібно більше уваги приділити ем, наростанню наступних листочків, і тому цей листок, він віддає всю свою силу саме на зріст наступних молодих листків. Першим, що я зроблю, це прибираю огірок з-під ламп і ставлю його на підвіконня. Там він буде залишатися вже під звичайним денним світлом. Чим далі днів сонячних буде, кількість їх буде збільшуватись, тому йому буде достатньо цього для зростання. І друге, це що обов'язково я роблю, це підживлю його. У якості підживлення беру органічне добриво концентрат курника і розводжу одну третю півлітрової банки на п'ять літрів води. На каналі ви знайдете відео, як приготувати концентрат курника. На цій стадії розвитку огіркові необхідно нарощення потужного листя, потужного стебла. І саме курник з цим завданням справиться, оскільки в його ен пе ка найбільше азоту. Переконайтеся, що земля, в якій зростає рослина, вона зволожена. І лише після цього я підливаю пів літра такого вже розчину під рослину. І чудодійне перетворення не забарилося. Ось як виглядає огірочок, огірочки на третій день після підживлення. Тож залишайтеся зі мною, найцікавіше ще все попереду. Нормування, створення шпалери. Тож сіймо, хай родить. До нових зустрічей!